Доброго дня, друзі! Зима, 10 грудня. Коротко про погоду. 29 травня був мороз, 6 градусів, з 20 кущів винограду загинула лоза вся і два кущі не ожило зовсім. Пропали в корені. Ціле літо була засуха. Все, що не поливалось, вигоріло. В осінь почалися дощі і йшли всю осінь безпробудно. І от наступила зима і появилась маленька можливість розширити пристовбурове коло коло яблуньки. Вона підросла, будемо його розширяти. Так що до роботи. Ну що, друзі, пристовбурове коло розширили. Це потрібно для того, щоб доступ до кореня був кислороду. Підживлювати його буде зручно на протязі весни і літа. І на протязі літа знищуйте бур'ян на пристовбуровому колі. А кругом далі, де не пристовбурове коло, викошуйте траву, щоб не було цикадки, тому що краще викосити траву і зробити в саду чисто, щоб не було цикадки, чим потім з нею боротися. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.